Хочу вам показати Red Devil, з'їла його плодожерка, все осипалось, то ось такий красень ще залишився, ось як міцно тримається. Ух, яке красивезне яблуко. Це просто ідеал, ви погляньте лише. Вигляд неймовірний. Звісно, воно не стигле. Не зимовий це, напевне, сорт. Все ж таки я його до осіннього відношу. Якби до кінця вересня провисіло, було б ідеальне для споживання. Ну, я знайшов для яблук друге життя. Ось такі сорти, які ще не стали ідеальними для вжитку в свіжому вигляді. Я їх перерізаю, поки є сонечко, на сушку. І в пластиковій сітці сушу. Зараз я спробую, скажу свої враження. А щоб яблучко таке не пропадало, я його поріжу і засушу. Так, на мій суб'єктивізм, на мій смак дуже смачне яблуко. Має він кислоту виражену, але вона, розумієте, як хочете, солодка кислинка, як вам пояснити. Ось такий підсилюючий смак у неї. Надає вона такого підсилюючого тону для смаку. І ви бачите, ось тут вже червоніє. Цей сорт, він заявлений як червоном'якушний. І так, дійсності, якщо б він довше повисів, то, напевне, він цьогоріч, бачите, гарні перепади температур, і він може почервоніти всередині. Не так, як в мене є Hidden Rose той же по сусідству з ним. Ось там дозріває. Але буде. Ну що ж, прекрасне яблуко. Сподобався мені цей сорт. Для любителів суто солодких сортів він не підійде. Чимось схожий на Red Topaz, але, звісно, цукру більше. Ну і він ще не в максимальних кондиціях, коли він вже повністю дозріває, в нього дуже гарний смак. Ну, чимось навіть на гала схожий. Дуже схожий смак на галу у нього, коли він вже дозріває повністю. Ну, дуже красиве яблуко, мені подобається. Red Devil.